Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Пропоную вам рецепт неймовірно смачного пляцка. Перелік інгредієнтів, як завжди, я залишу в описі під відео. Розпочнемо приготування з рожевого бісквіта. Відділяємо жовтки від білків. Білки збиваємо в піну. Поступово до білків додаємо цукор та збиваємо до утворення стійких піків. Не перестаючи збивати, по одному вводимо жовтки. Далі додаємо один пакетик киселю, у мене з вишневим, може бути з малиновим смаком. Перемішуємо міксером. Додаємо просіяне борошно, змішане з розпушувачем. Перемішуємо силіконовою лопаткою рухами знизу вгору. Духовку розігріваємо до температури 180 градусів, випікаємо бісквіт приблизно 30-35 хвилин. Дверцята духовки, особливо на початку випікання, не відкриваємо, адже бісквіт може не піднятися як слід. До речі, форму для випічки я застеляю пергаментом та нічим не змащую. Наступний корж повинен бути світлого кольору, тому я буду використовувати кисіль з лимонним смаком. Робимо все так само, як і для попереднього рожевого бісквіту, тільки додаємо лимонний кисіль. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 30-35 хвилин. Приготуємо яблучну начинку. Яблука очистити від шкірки і натерти на крупній терці. Збризнути лимонним соком, щоб яблука не потемніли. До натертих яблук додаємо 1 столову ложку вершкового масла. До яблук цукор я не додаю, так як вони у мене дуже солодкі. Тушкуємо яблука до м'якості на середньому вогні, періодично помішуючи. Далі яблука можна перебити блендером до стану пюре, але це робити зовсім не обов'язково. Доводимо яблучне пюре до кипіння.
Вимикаємо вогонь та до гарячих яблук додаємо 2 пакетика желе. Ретельно перемішуємо, желе повинно повністю розчинитися. Залишаємо холонути при кімнатній температурі. Далі приготуємо кокосовий корж. До білків, вони у мене заморожені, попередньо я їх розморозила в холодильнику. Додаємо дрібку солі та збиваємо в піну. Поступово до білків додаємо цукор, збиваємо до утворення стійких піків. До збитих білків додаємо 1 чайну ложку розпушувача та 200 грамів кокосової стружки. Випікаємо кокосовий корж при температурі 180 градусів приблизно 15 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Зверху кокосовий корж повинен злегка підрум'янитися. Так як яблучна начинка у мене вже достатньо охолонула, можемо починати збирати пляцок. На світлий корж викладаємо яблучну начинку. Зверху накриваємо рожевим бісквітом, злегка притискаємо. Кладемо в холодильник. Приготуємо крем. Желатин заливаємо холодною водою, залишаємо на хвилин 10, щоб він набух. До добре охолоджених вершків додаємо цукрову пудру, збиваємо міксером до стану морозива, яке розтануло. Починаємо збивати з найменшої швидкості, поступово швидкість збільшуємо. До вершків додаємо сир. Це може бути купований вершковий сир або домашній, тільки його потрібно перебити до пастоподібного стану. Збиваємо міксером до однорідності. Тим часом набухший желатин потрібно розчинити або на паровій бані, або в мікрохвильовій короткими імпульсами, але ні в якому разі не кип'ятити. 1 столову ложку маси додаємо до желатину. Не перестаючи збивати, вливаємо желатин до маси.
На рожевий бісквіт викладаємо крем, розрівнюємо. Зверху на крем викладаємо кокосовий корж. Дуже важливо, щоб кокосовий корж повністю охолонув, інакше він може тріснути. Так вийшло і в мене. Звичайно, на смак та й на вигляд це не дуже впливає. Кладемо готовий пляцок в холодильник щонайменше на 12 годин. Декоруємо пляцок за смаком. Виходить досить великий та високий пляцок. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!